Цікаво, на чию користь, будь ласочка, напишіть, як ви вважаєте, хто переможе 4-0. Ну і, звісно ж, зараз на стадіоні Євгена Смука у Яворові буде лунати державний гімн. Хвилина мовчання у пам'ять про всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за волю і свободу України, ну а вже і слава героям України. Все, поєдинок розпочато. Нагадуємо, друзі, стадіон Євгена Смука приймали, на якому ми були саме у Мостиськах, на стадіоні, у них оновленому, теж, до речі, прекрасному. То поєдинок складався непогано. Уже на п'ятій хвилині там Корміл відкрив рахунок, а згодом господарі у другому таймі зуміли зрівняти його, але ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, там де Савошко, Іваночко, Полюга. І таким чином, ось у моментах, де є Дещиця, ось після цього вже епізоду продовжимо, удар зараз непоганий. Такого рівня і у гравця з таким досвідом. Добрянський зараз віддає по флангу непогано Мацелюх. Мацелюх розганяється, ні, не дають йому зараз побудувати цю атаку, але яка розумна передача. Добрянський у штрафному майданчику, простріл, удар від Гладкого і гол! Гол на 10-й хвилині забиває Володимир Гладкий! Але яка ж комбінація пройшла у Корміла? Як же Мацелюк витримав паузу, віддав на Добрянського. Добрянський увірвався до штрафного майданчику, побачив там Гладкого. Полюга вже у центрі поля, він може пробити, але ні, знаходить Добрянського. Добрянський знову на лівому фланзі пропонує там себе партнера, але він його не помічає, віддає у центр знову на Полюгу. Полюга віддає на Мудрика, ну ось тут можна пробувати. Удар від Мудрика, але над воротами. Ну, трішки затягнув уже Гладкий, віддає на Майовецького. Майовецький до штрафного майданчику низом. Добрянський ні, не зміг. І тут Савошко не встиг, і Полюга не встигав, але як же помиляється перед власним зараз штрафним майданчиком гості. І небезпечна атака. Криницький з м'ячем пробиває! І можемо говорити про те, що у рамках першого кола 9 квітня цей поєдинок відбувався. Миколаїв переміг у себе вдома 2-1. Там запекла боротьба була, але вже продовжимо після цієї атаки удар! Сьогодні у заявці Миколаєва немає. Але ми окремо вже на старті другого тайму згадаємо про запасних обох команд. І зараз непогано Миколаїв пробиває за меж штрафного майданчику. У Гірника було. Учора вони у кубку, на превеликий жаль, поступилися Долині, Нафтовику у серії пенальтів. Основний час зіграли 1-1 і таким чином розіграш Кубку України покинули. Полюга! Ой-ой-ой! Тіше набагато. 44-та хвилина матчу тим часом. Непогано зараз. Цюбка знову поборовся. І ще одне скидання. Драган повз м'яч, але Мудрик зараз рятує цю ситуацію. Володимир Міняйло, ну але побачимо, скільки переграють команди. Коростів за Корміл, Кельн за Миколаїв, всі за Корміл. Ну чудово, насправді. Непогано. Курбанов на підбиранні. Курбанов пробиває. Ой-ой-ой-ой-ой! Який же сейв ще зараз! Зараз розслабились господарі. Коваль навішує до штрафного майданчику. І що тут удар? І забиває Миколаїв. І робить це третій номер. Андрій Гурський на 45-й плюс, напевно, другій хвилині забиває зараз Андрій Гурський і зрівнює рахунок.
Хвилині уже у складі Миколаєва Гурський. І таким чином рахунок 1-1 після першого тайму. Команди поки що вийшли на поле у складах з однією заміною. Господарі Миколаїв віддає на правий фланг, навіс до штрафного майданчику. Обережно потрібно Драгану грати і в останнім стати їх навіть у разі перемоги сьогоднішньої господарів. У них буде 28 балів, у Нафтовика буде 35, ну це плюс 7, буде дуже важко і багато чого будуть вирішувати очні зустрічі. І зараз що маємо на вболівальників Кормілу, але які же моменти ще найкращий поки що момент у другому таймі серед обох команд. І ще одне підбирання зараз Миколаїв, удар здалеку. З публіки це такий собі, я не знаю, Карлес Пуйоль, тільки на позиції лівого захисника, як у Барселоні свого часу. Був іще один навіс, і тут Сущак пробиває і рятує, боже мій! Про них згадували, є ким підсилити гру. Ми бачили, що пішов розминатися Андрій Гриб. Ну, подивимося, це один із кандидатів, хто може з'явитися, є і Богдан Бойко. І зараз Гладкий видає на Іваночка, Іваночко пробиває! Який удар! І Сущак навішує до штрафного майданчику, таки на дальню стійку виходить. Зараз Бурмас забирає цей м'яч. І жовта картка. Жовта картка. Хто її отримає? Тут одразу емоції. Емоції. Вибачається Дяк. Ну це Святослав Дяк проти Бурмаса. Так, жовта картка. Ну, вболівальники Миколаєва одразу вимагають червону картку. Думаю, що... Ну, не вірю насправді, але так, Богданов пробиває здалеку і така вдала передача, але Мицелюк наздогнав, віддає на Шандру, ну той може і пробити. І Шандра пробиває здалеку, але повз ворота абсолютно. Чак його ледь не втратив. Передача на Репету, Репета знаходить Гриба, ну і потрібно пробивати, Гриб пробиває, боже мій! Як же довго Гриб приймав це рішення, я не знаю, можна було вже зготувати їсти собі. Репета пробиває, Бурмас рятує! На той час, ну, загалом, маємо те, що маємо. Усе в житті насправді можливо. Атакує Миколаїв у ці завершальні вже секунди цього матчу. Ще один навіс до штрафного майданчику. Васишак із м'ячем. Зберіг його. Шукає варіанти для продовження. Їх не так багато. І Дзурах пробиває здалеку. І там гол. Ми завжди вболіваємо за гарний футбол, друзі. Ну і дякую Корміл своїм болівальникам. Миколаїв, дякую ти своїм болівальникам. Чудовий, чудовий поєдинок, насправді, чудовий матч ми з вами побачили, друзі. Дякуємо командам за цю гру, дякуємо.